Доброго ранку. Вас вітає Дніпропетровщина. Хочу зараз показати виноград. Саме були у нас заморозки, то не скажу, що вже прям зовсім погано, як в минулому році, ну, але так, більш-менш непогано. Ще залишилося, думаємо, може вже ж більше їх не буде. Оце ось Руслан. Тут такі е, заморозки були на минулій неділі і були з п'ятниці на суботу, то на минулій неділі були м, більш нижча температура, то відповідно попримерзало. Ось дивіться, які позалишалися листя. Їх на ранок обробили цирконом. І ви знаєте, дещо і повідходило. Я вибачаюся, тінь, але проти сонця ж знімати не можу все одно. Дивіться, ну, такі листя, вони якісь трошки незрозумілі. Ось деякі й непогані. Деякі я е, повідламувала е, вчора. Чому? Тому що от коли на минулій неділі був приморозок, їх зразу обробили цирконом, і наче було все і ок. Але ж е, заморозок оцей, да, навіть не можу сказати, що заморозок, це просто було пониження температури. І з п'ятниці на суботу, і відповідно вчора ще повиламувала багато паганів, тому що почали, зробилися такі, я так думаю, що вони ще не адаптувалися, і відповідно зробилися такі, як приморожені, як прям вони такі прозрачні були, наче от чи зварені такого якогось виду. То, відповідно, прийшлося повиламувати. Ну, якщо буде уже більше, вірніше, не буде цих приморозків, то дасть Бог, то може ще й буде виноград. Уже повикидало ось китички, там десь скоро і буде цвісти. Ну, ось теж не зрозуміла, наприклад, китичка наче нічого залишилося, а тут ось один листик, він так трошки приморозився. Ну, ось що залишилося також. Ну, з цього, я так думаю, що вже, мабуть, нічого не буде. О, і тут також, це вчора я пройшлася Так, ось бачите, пройшлася вчора, позламувала те, що е, було погано. Ну, різний виноград по-різному, а можливо, навіть е, це не від винограда залежить, а залежить саме від того, як тягнуло морозом і як воно. Ну, ось це Юпітер. Ну, він якби не прокоптив, хоча в минулому році він змерз зовсім. Просто змерз весь. От на цій е, дві гілочки, і от в минулому році він просто був вимерз. Він відбив потім, але вже відбилося так собі. Так що от така ситуація. Не знаю, як у інших людей. Е, в деяких е, виноградарів я бачила, е, що навіть там позамерзало все. Ну, так от, як в нас в минулому році було, то також все зламали, відбило з бруньок, які були запасні. Ну, але, звичайно, де був якийсь урожайчик, де не було. Так що, от така справа саме. Потрібні дощі, немає дощів, немає. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня, мирного неба. Можливо, в кого щось є посовітувати по цьому питанню. Буду рада почути, тому що дивлюся, щось такі вони бідненькі відбивають. Але ще й рано, може, не знаю навіть. Всім дякую.